Всім привіт! Зараз будемо готувати торт суші. Ось така смакота і красота. У мене з нового року лишилося трохи креветок, трохи мідій, трошки червоної рибки і корка, огірочок ось, авокадочка і крем-сир. Авокадо нарізаємо кубиками, огірочок натираємо, рибку теж нарізаємо кубиками. Відварюємо рис звичайний, круглий, не пропарений, пропарений не підійде, такий, як, от, наприклад, на суші. Так? Відварюємо, додаємо цукор, сіль і рисовий оцет. Так як у мене рисового не було, тому я ризикнула додати трішки звичайного, тому що от буквально недавно зовсім закінчився, бо я часто роблю онігірі, от, тому використовую рисовий оцет, але він у мене закінчився, тому я ризикнула, додала такий. Значить, перемішуємо і будемо приступати до справи. Так, тортик у нас буде невеликий, тому що в нас мало рибки, мало креветочки, мало мідії. От, тому будемо робити маленький. Я взяла своє кільце утяжку для тортів. Ну, для різних тортів я використовую. Так, і починаємо робити. Отже, перший слой ми кладемо рис, добре утрамбовуємо його, розрівнюємо і утрамбовуємо. Тепер далі ми викладемо, ну, давайте мідію, наприклад, викладемо. Тут, в принципі, нема такого, щоб послідовність якась була. Так, якщо мідії зараз не хватить, то будемо додавати, звичайно, креветкою. Це ми брали мідію мариновану. Так, в принципі, хай так буде. Бо креветку ми покладемо з червоною рибкою, бо того й того зовсім мало. Тепер ми накриємо, накриємо рисом, зовсім малесенький, тонесенький слой риса зробимо. Так як ви бачите, зовсім мало риса, тому що воно навіть світиться. Тепер ми викладуємо авокадо. Авокадо у нас вийде нормальний слой, порізали ціле. От, і його. І тортик у нас маленький, тому, я думаю, він покриє нормально. Так, все добре. Зверху ми крем-сир.
Теж його розрівняємо і утрамбуємо. Тепер ми викладемо ще один слой риса. Зверху ми викладемо, у нас лишилась креветка, ікра і рибка, і ми будемо зараз як-небудь викладати зверху. Я, чесно, думала посередині якось покласти, але будемо хаотично, просто риса мало, усього мало, тому будемо так хаотично. Наприклад, трішки тут рибки, вон зверху креветки, по кругу огірочком тертим. Все я вже прикрасила, колечко ще в кінці стягнула плотненько, щоб було. Тепер по краю обклала серветками. Якщо буде якась виділятися, якийсь сік, там ще щось, щоб воно зразу впитувало. Ставимо в холод на пару годин, все, потім знімаємо кільце і смакуємо.